У, нова загроза ядерної війни цього разу вже точно, вже от-от станеться. Годинник з хранителів вже тікає, нас бомбять в кам'яний вік, ми що, такі як русня? А ні, це вже з іншої історії. Інше кажучи, історія повторюється, та всі, хто далеко від пиздячки, знову бояться ядерної зими десь там далеко. А ті, хто і так може кожного дня зажмуритись від снаряду, дрону або ракети, не дуже й переймаються. Це ж ніяк не жарти, бо вже п'ять днів Пакистан та Індія перестрілюються через кордон. А Ісламабад навіть заявив, що збив індійський дрон банкою пахлави. Але факт в тому, що останнього разу пакистанці зуміли перемогти індусів тільки на турнірі Карате Комбат Індія versus Пакистан. Тому пацанам доведеться напружитись. Та й взагалі дивний був турнір стравити двох споконвічних ворогів, це як влаштувати турнір між двома Кореями. Може відбутись серйозна ескалація, бо Індія вже відтягнула свої резерви з українських медуніверів ще в двадцять другому році, але якщо Пакистан відтягне своїх пацанів з Британії та країн Євросоюзу, вони можуть просто розмазати ворога як ходоки дотракійців. Та й якщо ви давно підписані на наш канал, Телеграм або козирний PATREON, ви в курсі, що загроза в черговий раз переоцінена. Тому давайте розберемо, в чому причина кіпішу, чому бодається Пакистан з Індією, за кого топити та чого очікувати.
Can you just explain what's going on here?
I have no idea.
Давайте почнемо з того, що ми з вами розбирали в нашому Телеграмі. Черговий конфлікт між Індією та Пакистаном, двома ядерними державами. Зараз причиною став черговий теракт в Індії, відповідальність за який взяла на себе група пакистанських реваншистів. Якщо коротко, сучасні Пакистан та Індія отримали такі кордони після Другої світової. Була масова міграція, мусульмани з Індії поїхали в Пакистан, індуїсти з Пакистану в Індію, та весь цей час вони бодаються за території та кордони. Тепер щодо всхрюкувань про ядерку та Fallout. Нагадаю, що у цих двох країн вже був повноцінний воєнний конфлікт, коли вони володіли ядерною зброєю, але ядерної зими не сталося, що є одним з руйнівників міфу про ефективність атомної зброї без конвенційної армії. Мова йде про Каргільську війну дев'яносто дев'ятого року. Пакистан намагався вдавати, що це не вони штурмують індійські позиції, а просто кашмірські шахтарі зняли техніку з пам'ятників та поперли вперед за дідов. Проте це нікого не ввело в оману. Індія ввела переважаючі сили, розбила ворога, а Пакистан почав казати, що ну це навіть не війна була, от якщо б ми в ядерки вдарили, то була б війна, а так не війна, просто жаліємо вас. На той момент ядерна зброя була у обох країн, але ми з вами знаємо, що така зброя існує для чого, правильно, придушення ядерних сил суперника, його ракетних сил, авіації та П П О, для подальшого введення вірно конвенційної армії, яка у Індії завжди була більша та потужніша. Це не я придумав. Atomic Bomb – це не заміна конвенційних сил. Боєголовок у індусів теж було більше, а на галімий шантаж вони не ведуться. Тому і в ядерному ударі не було сенсу. І це знову нагадує нам, що наявність кількох ядерних бімб у України мало б що вирішило, бо Росія може собі дозволити пожертвувати навіть кількома областями. Путіна ви ще спробуйте дістати в катакомбах, а пульнути дві ракети, щоб отримати назад в'їбала сотню, Це так собі ідея. Потрібен конвенційний ракетний щит та стратегічна авіація. Оце могло б багато що вирішити, але, на жаль, і це ми просрали. Проте в Каргільській війні саме Пакистан був агресором та просто відмовився від територіальних амбіцій. А тут багатомільйонній країні перекрили воду, що може викликати набагато більшу ескалацію. Інший факт: Пакистан дійсно є країною-спонсором тероризму. І вже давно. Переховували Талібан ще за часів радянської окупації та переховували їх і в наші часи аж до капітуляції США в Афганістані. Так вони намагаються отримати важелі впливу як на Індію, так і на США. І канючать грошову допомогу на боротьбу з тероризмом, який самі й фінансують. І все в такому дусі. Про Пакистан та тероризм добре написав Герберт Макмастер в своїй книзі. Він вів з ними переговори ще за часів першого строку Трампа та добре знає цю країну, де головну владу мають по суті військові. До речі, цю книгу мені подарували гангстери з каналу Deep State. Крім Талібану та Аль-Каїди, Пакистан підготував ще безліч угруповань, які вже й сама не може контролювати. Вони жодного разу не зуміли перемогти Індію у війні, тому тероризм – це їх інструмент асиметричної війни. Я мало написав та сказав про Індію, тому що більше читав саме за Пакистан та мало що можу натрусити про індусів, на жаль. Можу лише сказати, що Моді, не той, що з God of War, а той, що головний бугор Індії, дав своїм збройним силам добро на нанесення олдскульної пиздюліни по братському народу, бо вони вже дограли зі своїми диверсіями під терористичними піратськими прапорами. Пакистан не у захваті та повідомляє, що індуси планують військову операцію вже в найближчі півтори доби. А різанина туристів в курортному селищі Пахалгам – це начебто лише привід. Ну, цікаве питання, бо ми з вами теж звикли до тухлих провокацій русні, які використовуються для виправдання вторгнень. Але якщо ви трохи погуглите, то побачите, як багато терактів Пакистан провів в Індії. Та ще один прикол. Нападники у Пахалгамі назвались Кашмірським ополченням, яке, не повірите, і почало Каргільську війну. Спойлер, цього ополчення фактично й немає, це просто пакистанські війська. Було вбито майже двадцять людей, майже всі з них індуси, а двоє з нападників виявились пакистанцями. Індія не тільки перекрила кранік сусідові, але й анулювала всі візи, видані сусідам. Пішла канітель. В П К Ісламабаду значно поступається Індії, яка вміє навіть будувати власні кораблі та субмарини. Проте їх союзник Китай вже підключився. Сі надав далекобійні ракети повітря-повітря Пі Ел п'ятнадцять, і також вони інтегрували китайську систему П П О та ПРО Еф Ді дві тисячі, китайський аналог Ес триста. Хз наскільки це вплине на бойові дії, але сигнал від Китаю досить чіткий. Нагадаю, що вони з Індією є стратегічними суперниками. Китайці навіть розбили їх у гірських боях тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, а зараз вони бодаються за вплив в Індійському океані. Ті розборки палками на кордоні суто показуха, справжній кіпіш відбувається на морях та в торговельній війні. Але головне питання, за кого нам вболівати? Пакистан відомий великими поставками артилерійських снарядів в Україну. Так, поганої якості, але вони були, і оплачували їх британці, американці та чеська ініціатива, наскільки пам'ятаю.
Інше кажучи, це була виключно робоча сила, їм на нас плювать, та й дивно очікувати підтримки від союзників Китаю. Індії також все одно на наші проблеми, навіть на своєму Т Б вони розповідають, що саміти на підтримку України – це просто для бусту туризму, а всі перемовини без Путіна не мають сенсу і так далі. Проте на днях вони підписали контракт на Рафалі, щоби замінити застарілі Міг двадцять дев'ять, європейський оборонпром їм цікавіший. Ця розборка вже стала темою багатьох мемів, що буває часто, коли війна не у тебе, а десь далеко. Про Україну теж такі були і досі є. Головні приколи – це те, що тепер може початись громадянська війна в Європі через засилля мігрантів з обох боків, та жарти про чисту бомбу і додавання мила у воду, щоб відлякнути пакистанців. Про індусів це теж працює. Але насправді сміху тут мало, а прикордонні міста та селища знову отримують по кабіні. Чи відверне це увагу від нашої війни? На нас і так давно вже не звертають уваги. Пройшло три роки повномасштабної війни. Нам допомагають не тому, що це модно, а тому, що не хочуть стати наступними. Хтось взагалі не хоче допомагати, і естафету плавно перехоплює Європа. Цей конфлікт скоріш головний біль США, які постійно намагалися примирити ці дві країни, але враховуючи майстерність мастера Art of Deal, прогнози мирного врегулювання так собі. А от Китаю норм, він своє отримує. Хитрі майстри м'якої сили, які ще дійсно майже нічого не починали, та козирів у них багато, на жаль. Проте у нас їх небагато, і головні козирі, крім українського піхотинця, це український дрон та українська бімба, які цього піхотинця прикривають. Перший штурмовий батальйон дев'яносто другої бригади продовжує сиротить росіянських поросят з неба нашими олдскульними торпедами, але без вашої підтримки тут ніяк. Дронів та запчастин до них треба ще більше. Підтримаємо великий збір на дрони, який пушить навіть легендарна група «Кому вниз». Станьте причетними до утилізації ворога, і ми викосимо стільки русачків, що по ночах від цих думок ви спатимете міцно, як ніколи. Всі звіти в телеграмі, реквізити в описі, працюємо на перемогу разом та пам'ятаємо стару школу.